Всім-всім привіт! З вами Надія Дроздова, менеджер ключових категорій Oriflame Україна. І сьогодні, сьогодні ми будемо з вами говорити про серпневий каталог дві тисячі двадцять п'ятого року, адже він стартує третього серпня і буде аж до двадцять третього серпня. Отже, останній місяць літ ми будемо разом з цим каталогом. І, звісно, що говорити ми будемо про те, що є в новинках і в фокусних пропозиціях саме в каталозі. Серед новинок у нас Duologi саме для відновлення пошкодженого волосся. В фокусах каталога не пропускаємо наш бестселер туш п'ять в одному. У нас з вами в пропозиціях шедевральний аромат, це Love Potion Cherry on Top. І в ключових категоріях ес пе еф п'ятдесят то є must-have літа і, звісно, підтримка нашого організму зсередини, наш імунітет завдяки Wellness Pack для чоловіків і жінок. Отже, починаємо з наших новинок і саме в Duologi, в догляді за волоссям. Ну, ми з вами знаємо, що Duologi – це не тільки догляд за волоссям, це і догляд за шкірою голови. Саме в цій лінійці у нас з'являються чудові продукти. Ну, по-перше, влітку наше волосся дуже сильно псується. Це і сонячні промені, і спека, і морська солона вода. Все це псує наше волосся. Як відновити? Як відновити, коли воно так псується і пошкоджене? Завдяки нашим новинкам, адже у нас з'являється нічна сироватка, у нас з'являється пре-шампунь, шампунь для попереднього очищення, і у нас з'являється саме засіб гель для укладки. Давайте по порядку. Отже, починаємо з нічної сироватки. Вона містить спеціальну відновлювальну технологію, яка як реконструктор. Вона проникає прямо в ядро волосся для того, щоб зміцнити наше волосся і зробити його більш здоровим. Друга важлива річ тут технологія для блиску, яка ще містить бетаїн для того, щоб волосся наше було максимально зволожене і сяюче. Ну і головне, ми наносимо її на ніч, розподіляємо цю сироватку по всьому волоссю і лягаємо спати. Не хвилюйтесь, подушка буде чиста. Ну і зранку ми використовуємо пре-шампунь або шампунь для попереднього очищення. Ми наносимо його на шкіру голови, залишаємо на п'ять хвилин і просто змиваємо, адже він містить також технологію відновлення і бетаїн разом з комплексом для блиску. Отже, ці два продукти то є must-have для того, щоб наше волосся було здоровим, сяючим і красивим. Ну і третій продукт – гель для укладки. сорок вісім годин стайлінгу, містить провітамін бе п'ять, пептиди рису, пшениці, а також ніацинамід. І саме цей гель допомагає нам бути з класною крутою зачіскою. Отже, не пропустіть продукти для відновлення і для краси нашого волосся. В декоративній косметиці не пропустіть найшикарнішу пропозицію, адже зі знижкою шістдесят відсотків наш бестселер, наша мультифункціональна туш п'ять в одному, яка містить п'ять ефектів. Це і вигін, це об'єм, це підкручування, це розділення і, звісно, це догляд. Користуючись такою тушшю, жодної війки не буде на ваших щоках. Ну і окремо хочу сказати, що Тут шикарна не тільки текстура і формула, тут шикарна і сама щіточка, адже вона як такий гибкий черв'ячок, вона підстраюється під ваше око, вона підстраюється під ваші війки, і різної довжини полімерні частинки підкручують наші вії, розділяють і одягають кожну війку, наче в норкову шубку. Отже, захист, шикарний макияж очей буде забезпечений саме нашою тушю п'ять в одному. В ароматах не пропустіть пропозицію на Love Potion Cherry on Top, адже ця парфумована вода йде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Окремо хочу сказати, що це аромат спокуса, аромат гра, аромат, який допомагає нам з вами бути максимально привабливими. До речі, створила цей аромат відома парфумерка Луїза Тернер, та, яка створювала аромат Lost Cherry. Я думаю, ви знаєте, що це за аромат. Ну а відкривається наша парфумована вода Cherry on Top, відкривається яскравою глянцевою губною помадою. В серці аромату соковита чорна вишня. Ну і в базі це шоколадний трюфель. Що б ми не обрали, або глянець помади, або соковита вишня, або шоколадний трюфель. Все це компоненти афродізіаки. І навіть дизайн флакону нагадує саме крапельку того приворотного зілля, коли мова йде про кохання. Коли мова йде про любов, отже, обираємо Love Potion Cherry on Top і будьмо привабливими щодня. В догляді за шкірою не забувайте ніколи влітку ес пе еф, адже саме ес пе еф-фактор допомагає захистити шкіру від пошкоджень. Отже, ес пе еф п'ятдесят, мультифункціональний захисний крем з ес пе еф п'ятдесят допомагає позбавитися від зморшок, позбавитися від пігментації, позбавитися від втрати пружності, не містить білих слідів, ну а крем ще дарує сяйво, неймовірне сяйво і є шикарною базою під макияж. Отже, використовуємо поверх денного крему і робимо свою шкіру молодою і здоровою. І не пропускаємо пропозиції в продуктах здоров'я категорії Velocity, саме двадцять відсотків знижки на Wellness Pack. Тут є все, що необхідно кожного дня. Тут є комплекс мультивітамінів і мінералів, тут є жирні кислоти омега три, а також комплекс антиоксидантів. І хочу сказати, окремі дозування як для чоловіків, так і для жінок. Тому не пропустіть двадцять відсотків на Wellness Pack і завжди додавайте в своє харчування. Отже, ми передивились тільки маленьку кількість продуктів, а їх в каталозі більше тисячі. Отже, обирайте свої фаворити, користуйтесь, вживайте, наносьте, відчувайте і отримуйте задоволення. З вами була я, Надія Дроздова.